Ну, я спостерігаю, що в мене кожен місяць більше і більше йде на ліки. Тому я буду задоволена, якщо буде такий варіант.
То такі ціни, що навіть я навіть не купую.
Я думаю, що дуже потрібно регулювати ціни все ж таки на препарати. Принаймні на ті, що люди користуються, ну, якби так, постійно, ну, от, хоча б на те.
Да. Чули, да, чули, що будуть.
Да, читали, читали, да.
Да. Новина, яка нам подобається на сьогодні.
Ось так про ціни на ліки говорять львів'яни. Із першого березня у місцевих аптеках фармацевти не на камеру розповідають, що зміни вводитимуть поступово, адже не до кінця розуміють механізм роботи у нових умовах. Загалом у переліку медпрепаратів, на які знизять ціни, є, зокрема, ліки, що їх використовують при кашлі та застудах, антигістамінні, протизапальні препарати, вітаміни, а також ліки проти тиску, заспокійливі, очні краплі тощо. Спершу у перелік увійшли назви сотні препаратів, згодом його розширили і додали, зокрема, крапельниці, розчини, розповідає виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко.
Буде зниження ціни на сто чотири лікарські засоби, і це вже не тридцять відсотків, як перші сто найпопулярніших ліків, а там будуть різні відсотки, починаючи від десяти відсотків і закінчуючи зниження до п'ятдесяти двох відсотків. З першого березня вони будуть знижені на деякі категорії препаратів, на інші там з першого квітня. п'ятдесят два відсотки на антидепресант, який зараз коштує двісті двадцять гривень. Також зараз на сорок шість процентів планують знизити ціну на всім нам відомий препарат Валідол, який зараз коштує тринадцять гривень і є доступним для пацієнтів.
Така ситуація із зниженням цін на ліки, зокрема, містить ризики для бізнесу, розповіла телефоном виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації Анна Дерев'янко.
Неринковими методами обмежувати націнки, власне, може тільки призвести до небажання бізнесу взагалі привозити ті чи інші ліки на територію України, тому що це може бути просто невигідно. В інших країнах подібного роду реформа е, здійснювалася протягом п'яти-шести років. Тоді як ну, наш уряд, наша влада хотіла б провернути цю реформу за, за декілька тижнів. І, ну, і це також накладає в корзину, по суті, занепокоєнь і ризиків стосовно того, що, ну, власне, населення може не отримати той ефект.
Також, як повідомили на офіційній сторінці Держпродспоживслужби, із першого березня мають повернути і перевірки та контроль за цінами на ліки. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.